Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми смажимо дуже цікаву жабу Єрмака і його нову ідею, як прикрити е, всі свої шалості себе самого українськими ветеранами, а потім скинути на них частину відповідальності за те, який там вигідний чи невигідний мирний договір ми будемо підписувати з Росією, за питання корупції і, безумовно, за той бардак, який у нас є на українському фронті. За всі ці повернення радянських практик, за не дуже якісну мобілізацію, за все те, за що мав би відповідати сам Єрмак і його любимий шеф Володимир Олександрович Зеленський. Але давайте по порядку. Отже, на сторінках Єрмака з'явився дуже цікавий запит. Запис про те, що буцімто там збираються робити фантастичні реформи Офісу президента України. І мені здається, що для цих потужних реформ вистачило б два рішення. Наприклад, звільнити самого Єрмака і Олега Татарова, як двох таких дуже токсичних персонажів. Але ні. Єрмак описує, яку ідею він запропонував президенту України, а саме Володимиру Зеленському. Ідея полягає в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Мова про працівників усіх рівнів, у всі департаменти без винятку. Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Ну а тепер давайте розберемося, що не так із цією ідеєю і які підводні камені вона несе. Ну, найперше, достеменно зрозуміло, що Банкова, скільки б вона не говорила, Володимир Олександрович, вони готуються до виборів і вони е, бачать соціологію, і до них прийшла геніальна думка, що якщо не можна перемогти на майбутніх виборах умовну партію військових, чи ті умовні партії нацдемократичного спрямування, де сто відсотків буде дофігіща ветеранів і волонтерів, то треба цей рух очолити. Щоб можна було вийти і сказати, ми, дивіться, всі тут ветерани, і взагалі у нас найкраща ветеранська партія. Це один момент. А друга причина появи такої ідеї – це убезпечення себе від тих питань, які виникнуть стосовно Чонгару, стосовно розмінування, стосовно неналежної підготовки до війни в дві тисячі двадцять першому році, попри те, що Зеленського попереджали західні розвідки, тому що завжди наше політичне керівництво може вийти до людей і сказати: дивіться, ось, ось ветерани із Офісу президента України, ось наші працівники, вони кажуть, що все нормально, а ви всі лохи, тому що, дивіться, ви ж не брали участь в бойових діях, тому от хай ветерани і вам і пояснюють, що там було з тим Чонгаром. Це насправді досить грамотна ідея, тому що таким чином нинішні політичні наші керівники можуть під прикриттям оцих ветеранів відлетіти на свої Марбельї і Дубаї і проводити свій час у тих нерухомостях і маєтностях, які вони скупили і намагаються зараз приховати в реєстрах від українських журналістів-розслідувачів. І третій момент. Дивіться, Останні кілька тижнів показали, що Банкову дуже збентежили оці невеликі протести із картонками, які були під стінами Банкової і в основних українських містах. Чому? Тому що Зеленський сподівався, що цей молодий електорат піде і обов'язково проголосує за Володимира Олександровича і нашу потужну партію «Слуга народу», чи як воно там буде в майбутньому називатися. Тому зараз перед кряклами Банкової стоїть задача, як саме обрізати ці протестні руки. Рухи, да, і протестні руки теж, які тримають ці а, картонки. Тому, насправді, а, поява хоч якихось там ветеранів, там ручних хоча б, це було б ідеальне алібі, щоб потім всі ці а, позитивні блогери Наталки Мосейчук і Сергія Лещенки могли вийти на люди і сказати: дивіться, а, а що там оті малолетки виходять з картонками? Вони пороху не нюхали, а у нас там ветерани, вони краще знають, як керувати країною. І ще один дуже важливий момент. Безумовно, Банкова хоче прикрити а, свою дупу від відповідальності за руйнування антикорупційної інфраструктури, за намагання врятувати своїх кумів, і тому вирішили прикритися українськими ветеранами. І тут е, Юрій Ніколов, до речі, висловив таку думку, що в принципі, в принципі, це ще може бути така гра, щоб поступово якось там Татаров відійшов хоча б з публічної політики. І таким чином Сполучені Штати Америки, наприклад, не наклали санкції на самого Андрія Борисовича Єрмака, тому що, як ви знаєте, він максимально токсичний в США, і скільки б фотографій на ходу він не робив із нинішніми очільниками Сполучених Штатів Америки, його категорично не сприймають. Але, дивіться, є такий дуже важливий, цікавий момент. Справа в тому, що таку так звану реформу уже півтора роки так точно реалізує у себе на Росії Путін. І таким чином Банкова намагається просто зманту... змовпувати те, що намагається зробити Путін. А для чого це Путіну? Путін мілітаризує своє суспільство, Путін намагається забезпечити лояльність до Кремля тих людей, які пройшли, знаєте, вогонь, воду і мідні труби на так званому ес ве о в Україні, які мають фантастичний бойовий досвід, і дуже часто це теж молоді чоловіки із клепкою можуть бути в голові, тому що в цю їхню програму відбирають, до речі, людей із вищою освітою, тобто ті, хоча, які не просто ж там школу закінчили, а ще й якийсь університет російський. І таким чином Путін намагається їх затягнути в свою саме схему влади для того, щоб у них навіть думки не було колись там подумати про, наприклад, партію ветеранів ес ве о, чи доєднатися до якоїсь іншої політичної сили, яка може виникнути на теренах Росії. Тобто Таким чином ще і Путін додає собі ореолу цієї військової слави тих людей, які були на С В О. Тут же ж, дивіться, є такий дуже важливий момент. Уже про цю програму, яка називається «Час, Время героїв», «Время героїв» вона називається на русском языке, уже були кілька статей в західних медіа, і от як вони її описують. Я зацитую видання Wall Street Journal, тому що вони робили великий розбір, як саме Путін вмонтовує цих ветеранів на службу Кремля. Так от, ветерани були залучені до програми, яка розроблена як явна спроба прискореного просування діючих солдатів ветеранів війни в Україні на державні посади. Цитата Wall Street Journal. «Ті, хто набивав кишені за рахунок нашої економіки в дев'яностих роках, точно не є елітою, заявив Путін на її запуску, виступаючи проти олігархів, які прибрали до рук ключові підприємства та в пострадянські роки, і чиї імена стали синонімом корупції. Справжня істинна еліта – це всі ті, хто служить Росії». І, до речі, як це перегукується з тим же постом Єрмака, який хоче прикритися саме ветеранами. Так от, коли розпочалася ця програма «Время героїв на Росії», туди відібрали вісімдесят три якраз таких топ-солдати, які були на С В О в Україні. І, до речі, їх одразу зарахували на магістерську програму з менеджменту, а потім на стажування в державних установах. Після її завершення вони отримали роботу в органах місцевого та національного самоврядування. І тут же, наприклад, пояснюють, що це за люди. Один з випускників, колишній командир на сході України, зараз служить представником президента Путіна, інший губернатор Тамбовської області на південь від Москви. Третій був призначений на цьому тижні міністром праці у південному регіоні Росії, незважаючи на звинувачення Києва у воєнних злочинах в Україні. Випускники «Время героїв» демонструють по державному телебаченню і ухваляють на банкетах. Глава Російської православної церкви патріарх Кирил сказав їм у листопаді: «Ми розуміємо важливість того, що ви робите». У п'ятницю Армагаков та інші ветерани стояли у військовій формі на Красній площаді, коли Путін хвалив їх та інших військовослужбовців на параді з нагоди Дня перемоги у Другій світовій війні. Тому, е- дивіться, так само і Банкова, вона не думає, Банкова, до речі, навіть цю ідею, яку вона копіпастить в Росії, вона не може її зробити, ну, притомно, тому що ні про який престиж військових і їхнє майбутнє кар'єрне влаштування в органах державної влади належне мова не йдеться. Є насправді таке бажання контролювати потенційних бунтарів і розмивати. Розмивати Оце враження, що військові – це така окрема каста, це каста, на яку рівняються українські громадяни, тепер просто їх хочуть замарати у бруді, у бруді оцієї корупції, у бруді оцих схематозів, щоб у людей взагалі була така максимальна зневіра, що всі вони одинакові, оті воєнні тільки думають, оце, щоб набити кишені і понакупляти собі нових мерседесів, і потім ще і говорити, що а що таке, я брала кредит на той мерседес. Тому, дивіться, це у задумці Банкової має підсилити цю лінію, що наші воєнні, вони точно з Зеленським, і взагалі оце наш істинний лідер військового часу. Тому, чесно кажучи, ідея така собі хитка, але будемо дивитися. Я не виключаю, що знайдуться українські військовослужбовці-ветерани, які захочуть присісти на схематозики, попрацювати в Офісі Президента України, тому ретельно стежте над тими прізвищами, які можуть з'являтися у цих специфічних схематозах. Але я хочу зацитувати одного військовослужбовця, не можу назвати його ім'я, щоб у нього не було проблем, але от що пише людина, яка зараз безпосередньо служить на лінії бойового зіткнення. Суб'єктивне. Повестись на такий підлий підступний лохотрон – це замарати честь мундира, і підстави для такого суб'єктивного ставлення є цілком об'єктивними. Новини про корупцію і імітацію діяльності тому підтвердження. Гидко. Тому, друзі, це намагання взяти під контроль сили оборони, взяти під контроль ветеранів, знецінити всі ці рухи наші демократичні, і щоб завжди було алібі, щоб Єрмак і Татаров з Зеленським могли прикривати будь-які свої рішення, будь-яке намагання там поламати НАБУ, САП через коліно, що дивіться, у нас є ветерани, що то ви виходите проти наших ветеранів? Ветерани краще знають. І тут ветерани і військовослужбовці в цьому схематозі будуть красивою декорацією, такою, знаєте, картонною, як в театрі, за якою будуть відбуватися огидні речі, де основними дієвими особами будуть ті ж самі Чернишов, Міндіч, Єрмак, Татаров, Зеленський та інші персонажі. Тому думайте і аналізуйте. І не ведіться на такі пропозиції, тому що вони можуть обернутися потім великим фіаско.